Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гості нашої студії – голова постійної депутатської комісії з питань освіти, науки і культури, голова фракції «Довіра» в обласній раді Олег Діденко.
Вітаю.
Та перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Доброго вечора.
Днями буквально на Полтавщині стартував пілотний проект «Патронатна служба Збройних сил України». Про що цей проект, кому він потрібен і, власне, яка основна мета цього проекту?
Ну, я б почав би з того, що 3 жовтня Кабінет міністрів України прийняв постанову 1050, де зазначається запровадження пілотного проєкту в окремих регіонах. Серед цих регіонів є і Полтавська область, і, відповідно, обраний вже військовий підрозділ, де буде реалізовуватись цей проєкт. До цього проєкту долучені ряд міністерств і фактично запроваджується особлива категорія соціального працівника для два напрямки: для військовослужбовця Збройних сил України і другий напрямок – члену його родини.
Для діючого військовослужбовця?
Для діючого військовослужбовця мова йде про те, щоб він отримував належне комплектування, форма, одяг, харчування і так далі. Якщо виникають питання позастатутні відносини, якщо виникають питання корупції, оцей напрямок. І напрямок соціальний захист, соціальне забезпечення, соціальна підтримка членів його родини. І саме 6 листопада дійсно були представники, радник міністра соціальної політики, і були вже особи, група людей, які вже пройшли відповідне навчання, і вони будуть реалізовувати саме цей проєкт вже в межах Полтавської області. Ще раз наголошую, що це пілотний проєкт, тому зараз мова йде про один військовий підрозділ, де буде напрацьовуватись механізм виконання цієї постанови, запроваджується відповідне державне фінансування, і тому ми разом з колегою провели робочу зустріч фактично всіх дотичних до реалізації цього проєкту. Тому, відповідно, були представники соціальних служб, були військовослужбовці, були представники громади, на території якої знаходиться відповідний підрозділ. І ми були представники, відповідно, з Міністерства соціальної політики, були юристи, волонтери, представники закладів вищої освіти, яких ми прагнемо залучити до реалізації цього проєкту.
Хочу доповнити свого колегу. Дійсно, коли запрошували на цю робочу нараду, ми запросили і представників університетів Полтавської області, тому що у Полтавській політехніці, Полтавському педагогічному університеті, в тому числі в медичному нашому університеті, відкриті факультети психології, соціальної роботи, реабілітації. І наша молодь, студенти сьогодні як займаються і волонтерством, вони найбільш активні, і сьогодні долучаються до допомоги сім'ям, які потребують допомоги на місцевому рівні. Але ж ми говоримо про ту патронатну службу, яка повинна опікуватися солдатом, військовослужбовцем в зоні бойових дій, і військовослужбовець не повинен так переживати за свою сім'ю, яка перебуває у тилу, да, ну, будемо так казати, в наших територіальних громадах.
В тилу, скажімо.
Там, да, на сьогоднішній день там є соціальні служби. За майже 2 роки повномасштабного вторгнення вже напрацьовано дуже багато механізмів допомоги і членам родинам, і іншим дітям, дружинам, іншого. Але цей напрямок потребує все більше і більшого, тому що розуміємо, що коли військовослужбовець перебуває в зоні бойових дій, доходить дзвіночок, що юридична якась потрібна підтримка, підтримка оформлення субсидії, потребує підтримка там діти при навчанні, допомоги навіть по харчуванню.
Угу.
І він, перебуваючи в зоні бойових дій, розуміє, що потрібно підставити своє чоловіче плече, бо тут нікому підставити. Тому ця патронатна служба от зобов'язана буде опікуватися і військовослужбовцем, і допомагати по його ж потребі в громадах. Але тут і юридичний аспект, і соціальний аспект, і матеріальний аспект, і тут дуже-дуже багато таких напрямків. Сьогодні ми хочемо відпрацювати в області на пілотному проєкті, що потребує і які напрямки допомоги саме найбільш поширені. Я думаю, що за результатами цих вже напрацювань ми знову попадемо, будемо в ефірі і вже будемо звітувати, які юридичні напрямки потрібно напрацьовувати, які соціальні напрямки роботи і як військовослужбовець буде впевнений сьогодні у цьому захисті патронатною службою його ж інтересів, ну, і в зоні бойових дій, і члени його родин.
Угу. Ну, в мене декілька таких питань чисто практичного характеру. По-перше, що це за люди повинні працювати в тій системі? Ви трошки сказали, що там є психологи, медики і юристи. Я так розумію, тобто, які спеціалісти повинні бути в цій службі і як вони практично будуть комунікувати з тим військовослужбовцем, який знаходиться, наприклад, на передовій, він буде там альо, альо, чи як вони будуть спілкуватися. Це друге питання. Третє питання, де будуть знаходитись ті працівники, Ну, саме в громадах, чи в громадах, чи в Полтаві, централізовано, не централізовано. І ще одне уточнююче питання: скільки одна людина, один оцей фахівець буде обслуговувати військових і скажімо, і сімей?
Я відповім його, як сьогодні проект цього законодавчого рішення, от по проекту, як планується.
Да, як це бачення?
Один виконавець, співробітник патронатної служби опікується проблематикою близько 25 військовослужбовців.
Угу.
Але це в проекті. Можливо, це буде більше, тому що підготовити таку кількість людей патронатної служби на певному етапі, це зрозуміло, повинен час. Чому ми звертаємося до молоді, до студентів, тому що ця специфіка роботи буде досить потребувати великого часу роботи. І ми спираємося на молодь з їхньою підготовкою. Інше, що потрібно сказати, виконавець або фаховий працівник соціальної служби, або демобілізований військовослужбовець, або юрист, або психолог, або волонтер. Тобто оці категорії, які сьогодні зачіпає найбільше наші зачіпає наша патронатна служба, можуть запрошуватися до цієї роботи.
Тобто окремо як такої якогось диплому чи якихось там курсів не потрібно мати, тому що ви сказали, або волонтер. Волонтер сьогодні це всі, ну, грубо кажучи.
Давайте ми для того, щоб підготувати спеціаліста, потрібно пройти фахову підготовку. Коли ми говоримо про пілотний проект, ми вже спираємося на тих людей, які вже в своїй роботі були підготовлені. Вони займалися цією діяльністю протягом повномасштабного вторгнення. А про те, що їх потрібно буде готувати уже з певними категоріями, які потребують, обов'язково, я думаю, що ми до цього прийдемо. І ми на це хочемо спиратися, щоб ці...
Тобто сьогодні, я наскільки зрозумів, формується якийсь пул людей, які потім будуть ще навчатися.
Можна я відповім? Справа в тому, що в межах того проєкту, який реалізується в Полтавській області, вже підготовлена певна група фахівців. Причому в даному випадку там є і юристи, і психологи, і колишні соціальні працівники. Але вони пройшли відповідну підготовку в межах міністерства, і вони на сьогодні будуть реалізовувати, фактично будуть залучатись до реалізації цього проєкту. Я б ще хотів би трошки додати в контексті чого. От, здійснюється ротація військовослужбовців. У нас є громади, де є розташовані військові підрозділи. Є громади, де немає військових підрозділів. Відповідно досвіду спілкування і реалізації Політики в контексті там задоволення якихось потреб, створення соціальних умов в окремих громадах немає. Є громади навпаки, надзвичайно розвинута ця інфраструктура. Тому на сьогодні проблема номер один – це кадрове питання. Проблема номер два – ув'язати представника патронатної служби з центром надання адміністративних послуг, тому що на сьогодні, скажімо, приблизно 10-15% послуг, які надаються ЦНАПом, вони спрямовані на військовослужбовця або на ветерана. Ув'язати з соціальною службою, з державними органами, які надають юридичні послуги для військовослужбовців, це регіональні центри безоплатної вторинної правової допомоги, ув'язати з медичними закладами. І, відповідно, в даному випадку велика складова – це все ж таки соціальне навантаження. Тому от Олег сказав з приводу того, що на одного працівника приблизно 25 військовослужбовців, це відповідно один напрямок роботи. А другий напрямок роботи, от, скажімо, після ротації родину треба винайти житло, дитину помістити в дитячий садок, там, скажімо, якісь додаткові соціальні послуги, ознайомитись з програмою «Доступні ліки», ну і так далі. І оце на себе бере також цей працівник, але вже спілкується безпосередньо з родинами цих військовослужбовців. Тому на сьогодні дуже велика кількість питань, тому ми ініціювали цю робочу зустріч для того, щоб актуалізувати це питання, наголосити на тому, що там є чіткі строки виконання, що представники громад, які були керівники громад на сьогодні, щоб вони звернули на це увагу. І тому ми фактично, вийшли з такою ініціативою для того, щоб вказати на те, що вже треба готуватись до цього, тому що через певний час буде не один військовий підрозділ, а, скажімо так, 5 військових підрозділів, і вже буде там не одна громада залучена, а 5 громад залучено.
Де перебуватимуть ці представники патронатної служби?
Тому
Вони перебуватимуть в громадах, при кому, при чому?
ці представники перебуватимуть в громадах, але вони мають право вільного доступу на територію збройного формування. Якщо це частина там, чи бригада, вони мають право відвідувати керівництво, відвідувати військовослужбовця. Вони мають право представляти інтереси військовослужбовця в державних органах, в соціальних, медичних установах і, відповідно, представляти інтереси членів його родини. Тому тут питання піднімалось, що тут є певна соціальна складова, певна юридична складова. І в тому числі один із напрямків роботи – це усунення конфліктних ситуацій психологічного характеру і в збройному формуванні, і, відповідно, в родині військовослужбовця.
Значить, у мене тут таке питання. От є, наприклад, якийсь конфлікт там в частині.
Угу.
І військовослужбовець, він повідомляє цьому своєму представнику з патронатної служби, от є такий конфлікт. Що відбувається далі?
Ну, відповідно, залежно від ситуації. Ну, справа в чому? В окремих формуваннях, от на рівні бригади є психолог, військовий психолог. В інших підрозділах нижчої ланки психолога немає. І тому, відповідно, виникають конфліктні ситуації. Да? Можливо, треба, скажімо, надати можливість відпустки. Можливо, треба реабілітацію, можливо, фармацевтична підтримка, можливо, психологічна підтримка. От для того, щоб не доводити ситуацію, тому що ми розуміємо, що там дуже багато джерел небезпеки. Є зброя, є технічні засоби, ну і так далі, і так далі, і так далі. Для того, щоб от знімати оцю напругу, і один із напрямків – це психологічна робота з військовослужбовцем, ну і відповідно, якщо це сімейний конфлікт, то відповідно членами родини.
Фінансування всього цього, цієї служби.
Закладено фінансування, і я думаю, що воно буде реалізовуватись.
Державне.
Державне
Це державне фінансування.
Державне
фінансування, да,
Ага.
фінансування, і сьогодні по проекту, ну ще раз кажу, це пілотний проект, і сьогодні ведеться розмова про те, щоб працівники патронатної служби допускалися у військові частини. А для того, щоб допустити у військову частину, відповідно повинна бути присяга військовослужбовця, або це закінчення кафедри військової, або це повинна бути спецперевірка. Ми розуміємо, що людина, яка перебуває в зоні бойових дій, вона повинна допуск бути відповідних службі і так далі.
правоохоронних органів.
І з другої сторони, вона повинна ще бути підготовлена психологом, соціальним працівником для того, щоб мати певну підготовленість спілкування із військовослужбовцем, який сьогодні потребує підтримки. Просто так розмовляти там на сьогоднішній день без знання психологічної там підготовки теж буде досить важко, тому що це люди, які потребують такої підтримки. І сьогодні от, дійсно напрацьовуються такі люди, які можуть перебувати в військовій частині і вирішувати їхні ж проблематики у нашому громадянському суспільстві, тобто на території, де перебувають члени їх родин і сімей. Тому що конфлікт самого військовослужбовця може бути як військовий, так і щось, якісь питання, які задає їх члени їх родин, сім'ї. Немає, як казали, батька, який сьогодні опікується сімейними проблемами. І коли задають, я тут воюю, а ви там не можете розібратися, як моїй сім'ї допомогти. Мене тут поранило, а там сім'я не знає, як допомогти. І таких сьогодні питань, які виникають на Полтавщині, досить багато. І коли ми відвідуємо сьогодні реабілітаційні центри, Коли ми стикаємося з сім'ями загиблих, коли іншого, ми розуміємо, що наскільки ця проблематика збільшується і збільшується. Тому підготовлених кадрів, підготовлених фахівців повинно бути більше. І вони повинні бути підготовлені спілкуватися із такими родинами і військовослужбовцями. Тому що ви кажете, да, тут перелік дійсно такий, може бути волонтер, може бути там військовослужбовець в відставці, може інше, але їм повинно проводити курси, проводити навчання. Ми чому працюємо зараз з університетами, чому залучаємо факультети по от іменно підготовці цих спеціалістів, бо це вже спеціалісти, які вивчають дану проблематику. Ми звертаємося до науково-педагогічних працівників, вивчайте цю от іменно напрямок роботи. Нам з цим прийдеться жити досить довго і цю проблематику розв'язується. Ми розуміємо, що таке післявоєнний синдром. Він буде рухатися і рухатися, і люди це будуть легко ранимі. Це люди, які сьогодні невиважені, але їм потрібно давати наскільки допомогу, щоб таких нас проблематики у мирному житті тут, у громадянському суспільстві, якомога менше було. Це наша відповідальність перед військовослужбовцями.
От ви сказали про те, що, можливо, там долучаться і інші громади. А як взагалі, яке завдання стоїть перед громадами в рамках цього проекту? Що вони повинні робити? От обласна рада що повинна робити, громади що повинні робити?
Ну, справа в тому, що проєкт розрахований безпосередньо на виконавчі органи територіальних громад, органів місцевого самоврядування.
Угу.
Чому ми, скажімо так, долучились до цього? Ну, по-перше, ми дізналися, що є відповідна нормативна база. Ми відслідкували, що, на жаль, поки що в громадах, ну, по-перше, напрямки інші трошки актуальні. Да? Лише одна громада зараз приймає участь в цьому проєкті. Тому ми вирішили, що треба така ділова комунікація, представники Міністерства соціальної політики, представники громад, соціальна служба, представники Збройних сил, формування в якому буде реалізація цього проєкту, юристи, науковці, для того, щоб якомога, ну, була, по-перше, взаємна комунікація і трошки більш актуалізувати вирішення, ну, тому що громада безпосередньо бере на себе виконання соціальних, медичних, освітніх, юридичних послуг.
Угу.
І, відповідно, на сьогодні у нас реалізується декілька проєктів, треба все це ув'язати. Треба створити локальні нормативні акти, треба створити певні види розпоряджень керівництвом громад, да, відповідні підрозділи залучити, департаменти.
Місцевого.
Треба провести робочу зустріч вже безпосередньо з керівництвом, отримати доступ, отримати дозвіл. Тому обласна рада тут, ну, більш така координаційна функція, і ми намагаємося її зараз виконувати.
Угу. Угу.
Якщо говорити, знову ж таки, от стартував цей проект, яка, ну, кількість військових, це як воно буде? Військовий хоче сам, його примушують, як воно все відбувається? От, ну, чи він повинен знати про це, чи він не повинен знати?
Ні, ну, є вже певне інформування. В військовому підрозділі проведено певне інформування, що створена відповідна експериментальна група.
Угу.
Особовий склад, відповідно, знайомиться з представником патронатної служби і, відповідно, вже залежно від ситуації.
Угу.
Можливо, військовослужбовця немає ніяких сімейних питань, немає ніяких проблем, абсолютно нормально.
Угу.
Іноді військовослужбовець каже: я тут, родина, наприклад, десь там. Вирішіть, будь ласка, питання. Ми ж знаємо, скажімо, як в червні або в серпні вирішувалось питання з поміщенням навіть дітей внутрішньо переміщених осіб в дитячі садки, в школи. Це було надзвичайно складно. Тому для того, щоб не виникало таких от ситуацій, відповідно, керівник громади, відповідні підрозділи, вони беруть на себе зобов'язання вирішити це питання.
Але дивіться, от ситуація. Є в нас, наприклад, підрозділ Збройних сил України в якійсь громаді.
Да. Вже обраний.
Там є відповідна патронатна служба, обрана вже, да.
Да.
Але сім'я цього військового, вона знаходиться на Закарпатті. Він з Закарпаття. Наприклад, як цей представник патронатної служби зможе вирішувати проблеми сім'ї, яка знаходиться за 1000 кілометрів від Полтави?
Значить, ну, по-перше, в тому регіоні так само є представник патронатної служби в громаді.
Угу.
В тому регіоні так само є відповідні департаменти, є відповідні управління, і вони можуть спілкуватись.
Повинні комунікувати і вирішувати це питання.
Да, звичайно, звичайно.
Хочу я доповнити, що патронатна служба Збройних сил України – це Збройні сили України. І вони сьогодні повинні опікуватися, і вони сьогодні являтимуться військовослужбовцями Збройних сил України. І ця патронатна служба створюється в Збройних силах України.
Тобто як підрозділ Збройних сил України.
Да. А комунікація через цю патронатну службу в чому ж направлена? Через громадянське суспільство, через обласні ради, через місцеве самоврядування, через співпрацю із місцевими радами, громадами, виконавчими комітетами.
Угу.
Працівник Збройних сил України, який потребує проблематику, комунікує через будь-які ради на місцях і вирішує проблему військовослужбовця, з яким він стикнувся. І от іменно ці напрацювання зараз будуть лягатимути на документи. Тобто є проект, допустимо, напрацювання ефективної співпраці між військовослужбовцем і далі отримувачем допомоги, соціальним працівником патронатної служби Військовими психологами, підрозділами, фахівцями центрів комплектування та соціальної підтримки та працівниками центрів надання соціальних послуг на місцях. Тобто людина патронатної служби Збройних сил України, вона є координатор, комунікатор для вирішення проблем військовослужбовця. І цей комунікатор буде вже підготовлений і психолог, і юрист, і соціальний працівник, і так далі. Він буде займатися військовою підготовкою тільки із точки зору соціальних проблем. Це та проблематика, яка надасть військовослужбовцю займатися своєю фаховою підготовкою танкіста, артилеріста, там ще чогось, а не займатися сімейними там іншими проблематикою. Це буде людина, яка закріплена за військовослужбовцем певної категорії. І над цим будемо працювати. Ми розуміємо, що це пілотний проєкт, за цим буде тільки напрацювання. Але про те, що такі люди у військових частинах потрібно, це вже як час, як то, не то, що на часі, а вже ми, можливо, навіть запізнилися. Для того, що коли стикнулися з проблематикою вирішення цих соціальних проблем.
Ну, це такий своєрідний буде омбудсмен військового, якщо можна сказати. Він буде захищати права і всі якби.
Ну, я думаю, що от якщо проаналізувати всю нормативну базу, яка на сьогодні є, це фахівець, який має мультидисциплінарну підготовку, тому що це і соціальна робота, і юридична складова, і психологічна складова, і ще й знання військової справи. Тому що от такий на межі декількох спеціальностей формується нова фактична категорія соціального працівника. Тому от і на сьогодні актуальне питання, які кадри, як підготувати, які види знань треба надати, тому що тут в тому числі ж може бути питання і національної безпеки, але в усіх підрозділах буде створена ця служба. Тому на сьогодні, перш за все, це кадрове питання, і друге – це кваліфікація. Які знання необхідні для того, щоб долучитись до цієї роботи.
На Полтавщині вже ж діють проекти, успішні, можна сказати, проекти по реабілітації військових, їх сімей, родин загиблих героїв. І чи, власне, будуть ті програми, можливо, якось пересікатися і, можливо, чимось бути схожими між собою?
Ну, ми вже з колегами, з депутатами обговорювали це питання, як ми можемо долучитися. Ми можемо долучитися створенням комплексних програм, ініціювати створення цих програм в громадах, які будуть безпосередньо опікуватись, і, відповідно, можливо, співфінансувати певні проєкти. От, один, для мене дуже схожі такі напрямки, от зараз помічник ветерана, да, певна категорія. От у нас постає питання підготувати 60 осіб, тому що 60 громад, щонайменше 60 осіб за цим напрямком. Так само фахівець з патронатної служби – це так само от один із таких пілотних проєктів, які ми, ну, зараз ми обговорюємо в постійних комісіях, обговорюємо серед депутатів. Я думаю, що ці напрацювання ми будемо потім ще На майбутніх сесіях обговорювати і, відповідно, виходити з якоюсь ініціативою, відповідно, з військовою адміністрацією, з представниками військових підрозділів, які долучені. Тому поки що триває робота.
Хочу доповнити, що ті програми, які сьогодні прийняті депутатським корпусом Полтавської обласної ради і внесені в обласну військову адміністрацію, вони являються не тільки фаховими, вони являються пілотними в усій Україні. Сьогодні те напрацювання, що військовослужбовець може зі членами родин проходить разом реабілітацію за рахунок коштів там обласного бюджету і набувати як психологічної стабільності, так і з родиною побути в період відпустки. Це пілотний проект нашої Полтавської області. Він сьогодні буде вже поширюватися на всю територію України.
Да, до речі, дуже успішний проєкт.
Да, це одна із підготовки, от іменно цієї, можливо, навіть і патронатної служби, тому що військовослужбовець, перебуваючи там в санаторії, у місці реабілітації, він перебуває повністю з родиною, з дружиною, з дітьми. Інше, це як ще, що можна ще покращити на даному етапі. І ми постійно вносимо зміни в свої програми соціального напрямку, не просто там виплата, допомога там членам родини чи іншої, а от іменно психологічної його реабілітації, реабілітації по допомозі у медичних наших закладах, змінюємо і покращуємо технологічне і технічне оснащення наших лікарняних засобів і ті, які перебувають у нас на балансі Полтавської обласної ради, нашими комунальною власністю. Тобто над цим постійно працюємо. І хочемо подякувати черговий раз і військовослужбовцям за те, що ми можемо так працювати, великий низький уклін. І, по-друге, платникам податків, що ми можемо направляти ці кошти от іменно і на захист їхніх членів родин, сімей, і на покращення матеріально-технічної бази медичних закладів, які сьогодні потребують реабілітації військовослужбовці. Тобто сьогодні все населення, воно об'єдналося і всі разом прямуємо до перемоги. Над цим потрібно, ясно розуміло, що працювати, працювати і працювати.
Я дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас в студію. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.